чотирнадцятого грудня в розважальному центрі «Депот» відзначили два роки існування кризового центру допомоги внутрішньо переміщеним особам. Організовує його роботу для семи районів області Полтавська обласна молодіжна громадська організація «Твій світ». Партнерами свята виступив відділ у справах сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Лубенської міської ради. На свято запросили користувачів послуг центру з Пирятина, Гадяча та місцевих переселенців. Захід складався із двох частин – навчання для дорослих та ігрова програма для дітей.
Власне, для дітей майстер-класи, розваги, а дорослі сьогодні в нас займаються з психологом, і також ми піднімаємо актуальну тему щодо соціального підприємництва і громадської активності для переселенців. Цей захід – це навчання для дорослих, підтримує Фонд сприяння демократії Посольства С Ш А в Україні.
Для дорослих учасників психолог Юлія Пода піднімала актуальну тему щодо адвокації, розлучення з родичами та знайомими через війну на Сході. Дітлахи ж взяли участь в майстер-класі від митця Олени Завітайло. Малеча крутила коника із конопляних ниток. Виготовляти цей оберег було проблематично, адже треба було враховувати багато деталей, аби вийшла гарна іграшка. Тому не всі обереги були схожі на коника. Після майстер-класу дітей частували смачною піцею, а далі, як продовжувати розваги, діти обирали на власний розсуд. Для фанатів Гаррі Поттера та світу, створеного письменницею Джоан Роулінг, демонструвала стрічка «Фантастичні звірі і де їх шукати». Озброївшись попкорном та три де-окулярами, малеча вмостилась для перегляду стрічки. Діти, які ще не настрибали з чарівним жирафом, могли спрямувати свою активність в ігровому лабіринті, де могли побавитись в басейні з кульками та долати всілякі перешкоди. Іншим дітям було дуже цікаво пограти в боулінг. Для більшості це було вперше. Гра була захоплююча та цікава. Вражень та веселощів від свята було через край. Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».